Так, поки є в мене світло, пройдусь по каталогу марта місяця Ейвон Україна. Дивіться, що в нас тут гарненького. Не скажу, що він мене дуже порадував. Ну, подивимось зараз. Дивіться. Так, що з новинок? Новинок нічого толком нема. Тільки оця помадка, яка у нас вже представлена. Зараз її можна взяти отакий колір один у каталозі можна брати на пробу. Дивіться, ціна. Одна дорогенька, якщо ви берете дві, 149 гривнів кожна. Ну, це ще по-божому скину. Так, далі йде у нас рожева стрічка Златою Огневич. Далі йде у нас перли наші, да? По 469, набір 519 гривень. Лаки для нігтів, да, ви бачили, що вже подорожчали дуже сильно. Бачите, зараз, як берете два, по 99 гривнів. Ну, це ще так, в зв'язку з підняттям цін. Дивіться, набор такий вітаміном С. До речі, в мене є майже все. Кому подобається цей продукт, замовляйте в мене. Є в мене майже все. Так, пудри. Це в нас суперстійка серія, тоналка 400 гривнів і пудра отака нова 300 гривнів. Туш 219, карандашики такі, така ціна. Так, дивимось далі. Для волосся, то, що я вчора показувала вам, бачите, ціни. Масочка, шампуньки, ну таке собі. Не дешево, не дешево, але кажуть, що в магазинах все дороге. Так, дивимось далі. Маски для обличчя. 2 за 89. Це в нас Planet Spa. Далі. Гелі для душу пів літрові, 500 мл, але 99, але за умови. За умови придбання. Для нього дорожче, для неї дешевше, але за умови. Тобто скидка буде малесенька геть. Тут beauty бонус. Beauty бонус, наскільки я пам'ятаю, з beauty бонуса скидки геть немає. Тому, бачите, 219 гривень лімітована серія. І оця сивороточка, і крем. Такі. Так, дивіться, що тут. За умови придбання двох, це Today, всі по 50. Tomorrow трошки дешевше. Видите, лаки, лак оцей з'явився. І дивіться, що у нас з'явилось. Бачите, по 700 гривнів, правда, но дехто питав у мене за умови придбання двох, оці ціни будуть, якраз червоні цінниками. І тут також за умови придбання двох будуть такі от ціни. А якщо одну, то дороговато. Так, отут пурбланочка у нас, бачите, трошки дешевше, чим зараз одна 300, а тут можна придбати дві, буде по 249.
Кремчик, оцей в мене всі полюбляють, 72 часа захисту. Дорогий, зараз він трошки подешевший. Для очей, бачите, 179, зараз трошки дешевше, беріть зараз. Запасайтесь. Дивіться набори, по 500 гривень набори. Ну, таке собі. По 250 гривень за штучку, бачите, йдуть. А так 279, бачите? Так, далі. Оцей крем, мене його теж дуже полюбляє. Ціна, ну, така, кусача трошки. Сиворотка ця дуже-дуже чудова сиворотка. До речі, вона є в мене в наявності, і цей крем є, і сиворотка є. Так, маска нічна, ну таке. Так, що в нас далі? А, оцей крем дуже мені сподобався, дуже він мені сподобався. Я вимістила за цю одну баночку, ще зараз замовила собі другу. Ціна така, як зараз. Не змінилась. Отут засоби для очищення непогані, непогані ціни, але за умови придбання такі. Так, є отаке у мене і отака міцелярочка є. Так, тут, бачите, 169, за набор буде 300. Також в мене популярний набір, зараз є в наявності, дуже його полюбляють. Бачите, ці бібішки піднялись у ціні, тому що дівчинка недавно в мене замовляла, були дешевше гривні на 50. От тут трошки впала ціна, по 90 були по 100, тут є тоніки, масочки, тут така поскромніше трошки ціни. Clear Skin наша, ну така собі теж. Максима, бачите, за умови. Ну, Максима і Максим, то такі. Так, тут дивіться, наші атрекшени. Всі атрекшени за умови придбання, да? За умови придбання двох буде по 419 один, а так 529, це по 50 мл. І оці атрекшени, тобто майже всі атрекшени, які були представлені в каталозі. Так, далі, Today 519, сотка 719. Ну і зараз така ціна на сотку. Це у нас плаття Лейс. Інкадесанси. Інкадесанси остались майже в тій ціні, нічого не змінилось. Ів аромати та ж ціна, да, така, як і зараз. А, ось дивіться, в наступному каталозі, тобто в квітні, появиться нова водичка. Я так розумію, в серії Today Tomorrow. Більше на Tomorrow флакончик похож, і пробничок буде, ну, такий, 50 гривень пробничок зараз стоїть. І ось такі ціни. Так, що в нас тут? Тут набір ось такий.
Так, далі, далі рухаємося. Так, от тут, дивіться, сотка 719, Attraction сотка 649. Зараз дешевше, так що запасайтесь. Бачите, так, тут 469. Рібел і що це у нас? Господи, бачите, я сліпа, не бачу, діва. Так, тут аромати Ів по 469 гривнів. І тут, бачите, Персіви 419. Якщо не помиляюсь, зараз дешевше. Так, Оникс. Вот, орхидея ночная и вот этот желтенький flower, вот эти вот 469 гривен. Так, двигаемся дальше. Forever все по 469. Здесь у нас сотки. Сотка Персив 619. Little Black Dress 619. А Forever по 749. Капец. Брали намного дешевле. Ну, видите, цены растут. Так, набори. І опять-таки за умови. Тобто скидка, знижка буде дуже маленькою. Бачите, які ціни. Так, ці водички та ж ціна, нічого не міняється. Бачите, те ж саме. Так, що тут? Що тут? Спреї. Така ж ціна, кулькові така ж ціна. Оці така ж ціна. Так, тут у нас б'юті бонус за умови, да? Це у нас персів. Персів звичайний, так, і оця водичка. Ну, це, я так розумію, буде вже без знижки нашої. Такою буде ціна. Так, трошки впали ціни на чоловічі аромати. Бачите, 359, а зараз вони 419. Трошки-трошки впали. Ну, зрозуміло, 8 березня це вже не чоловічий праздник, тому все, да, не чоловіче свято. От, трошки впали ціни. Хоча оце зараз вигідніше для нас, як для представника, взяти вигідніше, тому що це за умови ціна. Маски 249 гривень, і оце мене шокувало трошки. Спреї по 199 гривень. Ну, дороговато, дороговато. Гелі десь так і осталися, кулькові також. Блюшка трошки впала в ціні, бачите, зараз 300, 249 буде. Ці по 249, еліти 419, ну, та, такі.
Так, що ми далі йдемо? Ну, тут все таке, так як і зараз, так як і зараз ціни майже все таке. Тут тоналочка. Все за умови, дуже багато. Дивіться, яка дорога люксовська серія. Дивіться, з'являється туш. Туш люкс, але її ціна. Дивіться на цю ціну. <laughs> Ну, якось так, якось так. Помадки 219. Карандашики для очей. Дві штучки, якщо берете, то вони йдуть по 99, а так 129. Беріть зараз, зараз дешевше. Точно так же з помадками і карандашиками для губ. Бачите, при покупці двох. Так, розсипчата пудра. Кульки. Дивіться, яка ціна на кульки. 219 гривень за умови придбання двох. То ось таке кусаче все. Тоналочка, дивіться, 249, 189 за умови покупки. Зараз 189 одна. Купуйте зараз, дешевше. Ну, от такі тут маскируючі, підводочки. А, з'являються туші, бачите? Оця навіть дешевше трошки буде, чим зараз. 5 в одному 189. Появляється оця водостійка туш. Так, тіні. Бачите, яка ціна на тіні? Ось такі ціни у нас. Так, далі, далі, далі йдемо. Далі, ага, пудра, дивіться, матуюча, вообще, <clears throat> космос. Це звичайна, це компактна пудра. Так, тут у нас помадки. Ага, з'являється, дивіться, що з'являється, подовжуюча туш. Пам'ятаєте, у нас така з сріблястим ковпачком. Цей туш буде дорожче, зараз 139, так що беріть зараз дешевше, а зараз геть дешевше зараз. Так що беріть зараз, робіть запаси. Так, що у нас тут? Для укріплення лаки по 109. Ага, з'являється колортрендовська туш, бачите, 129 гривнів. Помади колортрендовської так і нема. Так, розпродаж, розпродаж. У мене це, до речі, отакі мініатюрки багато є. Можу кому, ой, звиняйте, кому подобається, можу продати по хорошій ціні. А так, нічого такого цікавого. Рожева стрічка. Це у нас проти насильства, да? Це у нас одежа вже пішла. Біжутерія така, як зараз у нас в фокусі є. Шарфики отакі.
Сукня, трошки таких сережечок ще. Сумочки, ну це в мене замовляють, сильно піднялись ціни, в мене майже це не замовляють. Так що я так бистренько-бистренько пролистаю. Так, далі, далі. Ага, ось буде чудова пропозиція. Бачите, за умови чого-небудь придбання, дивіться, яка чудова пропозиція. Це для цього каталогу дуже дешево. Нова піжамка в синьому кольорі, штанішки такі, кофточка. Так, далі пішла у нас Planet Spa. Знову ж таки, за умови. Тут 1 плюс 1 ціни. Тут, де бачите, кардіган вам покажу, то він зараз не представлений на людині, а тут він на дівчині. Бачите, яка в нього довжина, який в нього вид. Такий темно-синій, я так розумію, бачите, такий кардіганчик. Так, такі бюстгальтери трошки є. Що тут ще? Ароматизатори, лампочки такі, свічечки такі. Кремчики для рук також за умови ціна. Так, тут ціна, дивіться, 179. Зараз дешевше, беріть зараз. В каталогі лютого. Так, далі йдемо. Інтімка 99, так і є. Ножки. Ножки отут трошки поприємніші ціни. Хоча десь так воно, десь воно так і є. Це таке осталось. Дитяча серія по 90 гривнів така. Бачите, дорогеньке все. Так, оцей набір. Зараз в наборі я взяла, от потім попробую, розкажу вам, що це таке. Можна брати, бачите, окремо, можна набором. Це супер очищення для шкіри голови. Спробую, розкажу. Так, шампуньки. Такі от ціни на шампуньки. Так, фарба для волосся. Та ж ціна осталась за умови. Нічого тут не змінилось. Розпродаж, бачите? Ну, таке. Дорогеньке, нічого теж супер цікавого, ціни дуже-дуже. На гелі чуть-чуть припала ціна, бачите, для нього 179, для неї 159. Зараз трошки-трошки дорожче. Ну, така. Отут пінки для ванни, спреї, також та ж ціна осталась, да? Так, тут ще трошки розпродажу. Трошки щоточка така дешевше. Ну і такі от наборчики з лавандою, з кашеміром. Такі набори, от такі набори. Можна Наборами можна. Так, і що у нас тут ще? От такі набори. Оце новинка набір. Тут лимон і. Господи, геть сліпа. Геть сліпа, не бачу. Так, що тут у нас? Бергамот, зелений чай. Ну, щось лимон нарисовано, бергамот, зелений чай. Потерла сторінку, дуже приємно пахне, мені сподобалось. І от такі наборчики. Це у нас роза і масло ши, должно бути такий солодкуватий аромат. А це півонія. Такий ціна за набір непогана. Ну і ось такі мініатюрки, таких цін, таке ж за умови. Отакий каталог. Не знаю, як вам. Ну, новинок мало, ціни не маленькі. Ну, куди нам діватись? Будемо щось робити. Будемо торгувати. Так що отак, ставте лайк, поширюйте. Дзвоніть, замовляйте.